Доброго всім дня! Сьогодні я пропоную до вашої уваги львівський сирник. Для цього нам потрібно пів кілограма творога кисломолочного, чотири яйця, сорок грамів родзинок, сорок грамів фініків, можна замінити курагою, цедра одного лимону, одна столова ложка крохмалю кукурудзяного, три столові ложки меду і дві столові ложки сметани. А потім іще нам треба на кінчику ножа потрібно ваніліну. І так, приступаємо. Ось таким чином збила, додала родзинки і фініки і ставлю на сто вісімдесят градусів на п'ятдесят хвилин до готовності. Ламаю шоколадку, буду розтоплювати, щоб поливати свій сирник. Змастила, посиплю. Ось такий сирник виходить.
Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного! До нових зустрічей!